Вітаю всіх у творчій майстерні! Різдвяні і новорічні свята – особливий і дуже затишний період, коли кожен мріє і кожен вірить в чудеса. Навколо панує казкова атмосфера, і вся родина збирається разом. Різдво та Новий рік – час привітати близьких людей і подарувати їм свою турботу і тепло. Пропоную власноруч зробити святкову листівку. Знадобиться кольоровий папір, ножиці та клей. Прямокутний шматочок кольорового паперу згинаємо навпіл. Це буде заготовка для нашої листівки. Прикрасимо її. Візьмемо білий папір, відкладемо поки в сторону, а також два шматочки зеленого паперу. Зелений папір згинаємо навпіл. Ось таким чином. Тепер візьмемо простий олівчик та намалюємо ялинку, точніше її половинку. Ось так. А тепер, тримаючи папір складений навпіл, вирізаємо. У нас вийшла ялинка. Таких детальок нам потрібно дві штучки. За допомогою них ми зробимо об'ємну ялинку. Настав час приклеїти прикраси до листівки. Намащуємо білий шматочок паперу клеєм та приклеюємо. Можна приклеїти рівно або трішечки набік. Ось так. Тепер дуже уважно дивіться, як я буду приклеювати наші детальки ялинки. Щоб вона вийшла об'ємною, приклеїмо одну частинку зігнутої детальки, а поруч приклеюємо іншу детальку. Ось так гарненько з'єднуємо. І у нас вийшла ось така об'ємна ялинка. Не забуваємо про зіроньку. Також фломастером можна намалювати ніжку. Всередину можна приклеїти також декілька зірочок і попросити допомогу батьків написати привітання. І ось така чудова листівка для привітань у нас вийшла. Бажаю вам творчого натхнення та веселих різдвяних свят. До побачення!